Чи можливо в Сполучених Штатах створити нову, принципово нову партію з журі та засновниками? Відповідь – так, можливо. Більше того, такі спроби робилися протягом усієї історії Сполучених Штатів. Так було створено прогресивну партію, яка припинила своє існування у 1924 році минулого століття, Соціалістичну партію Америки, партію фермерів і трудящих, Американську незалежну партію 1968 року, яка діє і донині, партію миру і свободи, яка також існує досі, Лібертаріанську партію, Реформістську партію, партію зелених, Конституційну партію з 1992 року до сьогоднішнього дня, партію вперед і партію без назви. І це не враховуючи маргінальних партій, таких як Комуністична та інші. Партій у Сполучених Штатах дуже багато, але всі ці спроби не працюють, тому що цього не дозволяє зробити американська конституційна система.